Доброго дня, дорогі друзі! Маємо для вас надзвичайно круту новину. Ми створили новий пакет підписки, який гарантовано вас зацікавить. На нашій онлайн-платформі діють універсальні пакети підписки, які відкривають вам доступ до всіх ай ті-відеокурсів на різні терміни. Новий пакет Преміум Plus – це щось більше, адже у вас є можливість не тільки переглядати відеоуроки в будь-який час, а й завантажувати їх на свій комп'ютер. Тепер вивчати програмування можна і за відсутності інтернет-з'єднання. Пакет підписки Преміум Plus діє впродовж цілого року, і ви отримуєте доступ до усіх наших сервісів, наприклад, таких як тестування і сертифікація онлайн, велика база відеокурсів з двадцяти ай ті-спеціальностей, інтерактивні практикуми, а ще й консультації з ментором. А ще наш Преміум Plus ви можете придбати як подарунковий сертифікат і активувати його впродовж року з моменту покупки підписки. Також хочемо нагадати, що в нас продовжують діяти програми з безкоштовного навчання для наших захисників та захисниць України. Діє спеціальна соціальна програма, яка розповсюджується також і на переселенців. Всі посилання ви зможете знайти в описі під цим відео. Переходьте за ними та вивчайте програмування з нами на I T V D N. Також не забувайте поставити вподобайку на це відео і дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До зустрічі!